Все, Поляка того нема вже, що ви йому конвектор встановлювали. А що сталося з ним? Зірвався. Разом з конвектором тим. Уважніше треба якось то робити. Якось треба було то уважніше робити. Ну що я? Ну я зразу казав Андрію, що щось там у трубі стріляє. Він каже, що так має бути. Ну зразу щось там стріляло. І так там щось, напевно, перекрилося і це, бо там треба було трубу ту більше висунути. Уважніше, уважніше. <laughs> Уважніше встановлюйте конвектори, давайте. Пацани, що приїхали такі чемні, що капець, не п'є ніхто, не курить. То всі вони, хто приїжджають, одразу чемні, а потім якийсь місяць-два та й розкадіруються, будуть так пити, що на роботу не будуть виходити. Ти ж теж як приїхав, то чемний був. <laughs> Хто тебе розкадірував? Та є, тут один є. <laughs> Що там вже 2 роки сидите у того депутата, бляха, не годні ремонт зробити? Там така хата маленька півторачка. Слухай, там, блін, два поверха ще вниз йде, у землі. Довго. Там ще на 2 роки роботи, ще плюс тих проєктантів понаходить і півдня не дають робити. Вони думають, як то має бути. Там, <laughs> може, і 3 роки ще будемо сидіти. Головне, що платі. <laughs> О, дивися, йдуть вже цих два хрона. Синяка цих два. Туди на роботу йдуть тверезі, з роботи йдуть отакого. Я теж їх часто бачу. Ну а чого їх не нагнати, я не можу зрозуміти. Хто буде робити? Нема кому робити. Хоч трохи щось зроблять, щось трохи п'ють, трохи роблять. Нема кому робити. Йоп твою, це що таке все криве? Хто це робив? Люди добрі, це хто робив? Ти бачиш, що криве, я не бачу нічого. Ай, не звертай увагу, то я не тобі. Слухай, я таке чув, що новеньких вже розкодірували. Як то сі стало? А ну розказуй. Що то, день народження у мене було? Ну, то запросив, ну то всі разом живемо. Запросив хлопців до себе. Ну ти й наливаю їм по 50 грам, зразу вони такі, знаєш, типу цей, типу, ну, та ні, ми не п'ємо, ми взагалі не п'ємо. Не те. Ну, коротше, типу, по 50 грам, чисто, символічно. Ну, ти ж налив це, дзьобнули, блядь, і як почалось? Давай, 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 давай. Та так, щоб повсинали там за тим столом.
Коротше, пацани без тормозов. <laughs> Слухай, та тут в Ютубі показують, що має бути спеціальна машинка, щоб перетирати. А не вручну ти перетираєш. Жирафа називається. Слухай, може би ти йшов трохи перетирати? Ну а хто буде дивитися у Ютубі, як то добре, як то правильно робити? Все, дзвони до поляка. Каже йому, що ми це не вміємо робити, най шукає нам другу роботу. Буде вже цих Ютуб майстрів. Все, буде. Один робить, один в телефоні. До чого ця робота? На роботу потрібні алкоголіки, пишеш в об'яві, чи що? Ні, ну та чого? Та пишу, що на роботу потрібні працівники. Ну а що це ні одного тверезого за місяць не прийшло? Значить, тепер буду писати, що потрібні працівники без шкідливих звичок. <laughs> А які у вас тут зарплати? Які у вас тут зарплати, що скільки платите? Хлопці, зарплати у нас маленькі, але зато роботи у нас не тако, а отако. Що перспектива є, так? Наробитися.